Понеділок, перше травня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. тридцять чотири постраждалих, серед яких п'ятеро дітей. Трагічна ніч для Дніпропетровщини. Окупанти атакували область ракетами. Є серйозні руйнування у Павлоградському районі. Пошкоджені цивільні об'єкти. Більше про обстановку знає наша кореспондентка Айміна Арнаут. Вона із нами наживо. Айміно.
Вітаю, Марко. Близько трьох годин із пізнього вечора тривала повітряна тривога. Телеграм-чати повідомляли про зліт стратегічної авіації противника. Окупанти атакували Дніпропетровщину ракетами. У нашій області постраждали тридцять чотири людини, з них п'ятеро дітей. Сім цілей протиповітряна оборона знищила над областю, однак є влучання у Павлоградському районі. Прошу послухати, які звуки чули жителі. За деякий За деякий час у мережі стали публікувати наслідки прильотів по житлових будинках. Постраждалі записали відео одразу після атаки. У Павлограді потрощено дев'ятнадцять багатоповерхівок, двадцять п'ять приватних будинків, шість навчальних закладів, п'ять магазинів і промислове підприємство. Є руйнування в інших громадах. У Вербківській побиті майже чотири десятки домівок, ще два у Юрівській, у Межиріцькій пошкоджена школа. На місцях прильотів працюють рятувальники.
Внаслідок обстрілу у Павлограді пошкоджено промислове підприємство, на якому виникла пожежа. Рятувальники її вже ліквідували. Зараз на місцях працюють всі служби, інформація уточнюється.
А напередодні росіяни тероризували Нікопольщину, вдарили по району з важкої артилерії. Загинув чоловік сорока восьми років. Ще двоє людей поранені. У Нікополі потрощені шість багатоповерхівок, ще стільки приватних будинків, а також півдесятка господарських споруд і кілька газопроводів.
Усуваємо наслідки обстрілів, допомагаємо нікопольцям. Будьте уважні, загроза обстрілів у нас залишається. Якщо потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
В усіх інших громадах району обійшлося без атак. На цьому у мене поки що вся інформація. Ми стежитимемо за, за ситуацією, повідомимо її вже у наступних випусках новин. Марко.
Дякую тобі, Айміно. Це була наша кореспондентка Айміна Арнаут, яка розповіла про наслідки ракетної атаки на Дніпропетровщину.
І вночі росіяни обстріляли Україну з авіації, випустили вісімнадцять крилатих ракет. п'ятнадцять з них збили наші повітряні сили. На фронті також маємо успіхи. За минулу добу З С У відбили тридцять шість ворожих атак на Авдіївському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Мінуснули майже пів тисячі окупантів та чимало техніки.
Також збито ворожий розвідувальний Б П Л А типу «Орлан десять», а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять районів зосередження живої сили, склад боєприпасів, два райони зосередження ворожої артилерії та логістичний центр російських окупантів.
У зонах відпочинку Дніпра активізувалися змії. Фахівці пояснюють, у нас можна зустріти переважно вужів – звичайного та водяного. Однак, що робити, якщо натрапили на отруйний вид – степову гадюку? Та як діяти, коли вас вкусили? Знає наша Айміна Арнаут.
Після рясних дощів щойно пригріло сонечко, у зонах відпочинку Дніпра одразу повиповзали змії. Лише за півгодини прогулянки косою бачила зо п'ять ужів. І, скажу відверто, злякалася. А от рибалка Валерій плазунів ділиться зовсім не боїться. Єдина незручність – змії крадуть у нього улов.
В судок залізає, там маленький отвір. Ось так заліз, риби наївся, пузо велике стало, їм теж їсти хочеться.
Активність змій, розповідає чоловік, помітив кілька тижнів тому. Біля води, поки рибалив, бачив їх і цього разу.
Зранку, коли підійшов, ну це дві години тому. Тут, поки люди були, вони тут повзали, ну я тільки підійшов. Один через цю дірку вискочив, інший поповз ось туди.
А ці кадри зафільмували вже на монастирському острові. Там цілі кубла змій. У разі такої зустрічі з лускатими, радить зоолог Євген Буяновер, головне поводитися спокійно, відійти від плазунів на безпечну відстань та не чіпати руками.
То вони можуть захищатися, шипіти, можуть навіть спробувати вкусити. А, ну, але якщо їх не, не трогати, то і вони не будуть. Змії, вони захищаються скоріше, скоріше, чим нападають на людину.
Та якщо змія вас все ж вкусила і ви впізнали у ній степову гадюку, допоможе такий алгоритм дій.
Перше, що треба зробити, це, якщо є можливість, це обробити рану антисептиком. Або руку, або ногу підняти, щоб е, яд змії менше е, всасувався в кров. Е, І, по-друге, що можна робити, це пити якомога більше води.
А після треба негайно викликати швидку, говорять медики. Однак чого робити вони точно не радять, це припікати рану. Або ж, як показують у кіно, намагатися висмоктати отруту. Такі дії сто відсотків не допоможуть. Аміна Арнаут, Євген Дрозд, Олег Одринський та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Вода у дворах та будинках. У Дніпрі борються з підтопленнями. В А Н Д районі ситуація найгірша. Пошкоджено майже півсотні будинків та більше ста подвір'їв. Для захисту комунальники укладають труби під дорогою. І з початку водопілля вже відкачали майже шістдесят тисяч кубометрів води. Водночас в області знову оголосили про загрозу паводку. Підтримка тих, хто був змушений покинути рідну домівку. У квітні переселенці, які нині мешкають у Новомосковському районі, отримали близько п'яти тисяч гуманітарних наборів від благодійників. Допомога системна. Видають пакунки щомісяця. Наша Альбіна Гриненко побувала у волонтерському пункті. Усі подробиці у її сюжеті.
Фонд Віктора Пінчука та міжнародна благодійна ініціатива Ukraine Relief Fund щомісяця передають гуманітарні набори переселенцям з гарячих точок у Новомосковському районі.
Тримайте ручку і підпишіть, будь ласка. Два. І продукти. Так, це все ваше. Забирайте, будь ласка.
Такий великий пакунок з продуктами та миючими засобами отримала і Юлія. Вона з сім'єю виїхала з окупованого селища Чаплинка, що на Херсонщині. Тиждень жили у степу, бо ж росіяни не випускали на підконтрольній Україні території. Нині вже понад рік жінка у Магдалинівці. Каже, постійна допомога від благодійників дуже виручає.
Ці набори, вони показують, що ну, нас не кинули. І набір ми навіть, можна сказати, чекаємо, коли будуть, коли нас викликають, це радість, тому що набори дуже гарні, дуже багато продуктового набору, є завжди печиво для дітей, є згущенка.
За продуктами прийшла і мати двох дітей Наталія. Її родина з Салтівського району Харкова. Наважилися виїхати з міста тільки після прильоту в сусідній будинок. Бо ж до останнього вірили, невдовзі все закінчиться.
Нам хватає десь на місяць, навіть може трішки більше. Дітям можна смаколики приготувати, якщо потрібно, можна приготувати крупи, те ж саме згущенка, консерви, все підходить, можна зробити.
Допомога в межах міжнародної благодійної ініціативи Ukraine Relief Fund системна і триває з осені дві тисячі двадцять другого року. Магдалинівській громаді не лише забезпечують продуктами та засобами гігієни, а й опікуються шелтером, в якому нині проживають сто двадцять переселенців, у тому числі понад десять людей з інвалідністю.
Вони вже нам поставили десятка, два з половиною холодильники, електроплити, електробойлери, ну багато-багато, посуда. На першому, другому і третьому поверсі зробили сучасні е, санітарні вузли. Там такі є душові кабіни, унітази, е, сантехніка, що все в кафелі. Більшість фондів ушли на деокуповані території, то от фонд Пінчука він не звернувся, він допомагав постійно на постійній основі.
Загалом у квітні родини переселенців у Новомосковському районі отримали близько п'яти тисяч наборів. Доставка організована до міст та селищ, всього близько п'ятдесят населених пунктів. Цього місяця основним донором для надання гуманітарної допомоги стала всеукраїнська компанія «Люксоптика». Альбіна Гриненко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Забезпечують продуктами харчування, надають фізичну та психологічну підтримку. У Кам'янському активно працює благодійний фонд «Карітас» Української греко-католицької церкви. І з початку повномасштабної війни він опікується військовими та переселенцями. Нещодавно підписали меморандум про співпрацю з Кам'янською територіальною громадою.
Сьогодні ми підписали меморандум про співпрацю між Кам'янською міською радою та благодійний фонд «Карітас Кам'янське». Я знаю, як багато робить для нашого міста благодійний фонд «Карітас» і для того, щоб об'єднати свої зусилля для допомоги соціально незахищеним верствам населення, вимушеним переселенцям, родинам загиблих, також нашим військовим ми підписали цей меморандум для того, щоб посилити нашу сумісну співпрацю.
Для нас дуже важливо співпраця з місцевою владою, із мером, так, тому що благодійний фонд «Карітас» вже впродовж шести років надає благодійну допомогу для внутрішньо переміщених осіб і також для тих вразливих категорій. Особливо в цей час, так важкий для України час, для нас є дуже важливим так допомагати дійсно потребуючим у співпраці із місцевою владою.
І від сьогодні до першого жовтня вже можна не вмикати фари за містом, адже Україна переходить на літні правила дорожнього руху. Тож водії відключатимуть ближнє світло поза межами населених пунктів. Правило створили через необхідність додатково позначити авто в умовах поганої видимості в осінньо-зимовий період. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і побачимось вже у наступних випусках.